Доброго ранку, друзі. Я вчора поприбирала і сьогодні ось. Ну, я маю, тери... маю на увазі територію перед домом. Бачите, дощ пішов. Тепер гарно травичка піде, я думаю. Я вчасно, але мені, мене потім так руки боліли, що я всю ніч не спала. Плюс це смрад. Фу, ну що поробиш. Але ж дуже, дуже холодно стало, і навіть це не просто дощ, а дощ зі снігом пада. Бачите, вже квіточки повиставляли, а ще будуть, буде і мінус. Вночі, правда, ну вночі теж, а на що вони будуть їх, будуть їх прибирати на ніч, я не думаю. Вони якщо виставляють, то вони вже так і стоять. Поки хтось не купить або не помруть. Така ось ситуація.